Завантажу картинку, зараз секунду із задачами. Так. Отак трішечки. Видно вам, діти, чи не видно?
Видно. Видно.
Так. Добре. Тоді оце у нас буде задача перша, задача друга. У мене тут два, а у нас буде один, два. Отак поміняємо. один, два. Так, перша задача, подивіться. Один з подружжя має блакитні очі і прямий ніс. Другий – карі очі і кирпатий ніс. Записати генотипи і фенотипи для батьківських форм і нащадків першого покоління. Нам треба тільки нащадки першого покоління. Ну, подивіться, почнемо з того, що жіночі форми, у нас жінка позначається так, це у нас жінка. Чоловік позначається кружечок стрілочкою вгору, це чоловік. Чоловік. Так, ну і давайте запишемо, ось у нас є дано, я буду писати одразу тут на ці картинки. Так, отак ми зробимо. Так, один з подружжя має блакитні. І тут у нас вже от вказано, що це рецесив, рецесивна ознака. Якщо це рецесивна ознака, то вона позначається якою літерою, великою чи маленькою?
Великою.
Рецесивна – це та, яка не проявляється, а домінантна – це та, яка проявляється. Тобто, дивіться, якщо це блакитноокість, це у нас буде рецесив, то це буде малесенька буква. Тобто маленька буква А ми пишемо блакитноокий. А, значить, карі очі – це в нас буде домінантна ознака, це велика буква А. Кароокість. Далі. І прямий ніс. Прямий ніс у нас це буде домінантна ознака. Тобто, значить, якщо домінантна ознака, то це велика буква. От позначимо Б англійською, так? Це у нас буде прямий ніс. Прямий ніс. Значить, кирпатий ніс, ось у нас сказано рецесив. Значить, це в нас буде рецесивна ознака. А якщо, діти, це рецесивна ознака, то рецесивна ознака у нас позначається малесенькою буквою. Отже, маленька буква Б – це у нас буде кирпатий ніс.
Кирпатий ніс. Нам треба з вами визначити, е, записати генотипи і фенотипи для батьківських форм. Генотипи, тобто це поєднання саме е, ознак, так? І дивіться, давайте спочатку запишемо для матері, так? Е, ну, давайте припустимо, що мати, це у нас буде блакитноока з прямим е, носом, так? А батько це у нас буде кароокий з кирпатим носом. Ну, так от припустимо. Отже, мати. Якщо ми бачимо, що блакитні очі, так, блакитноока, а блакитноокість – це у нас рецесивна ознака, і для того, щоб вона проявилась, нам повинна, щоб це була гомозигота. А маленька, А маленька. Тобто рецесивна ознака, діти, проявляється тільки в тому випадку, якщо е, вона йде гомозиготою, тобто А маленька, А маленька. І прямий ніс, домінантний прямий, але у нас сказано, що це гетерозигота. Гетерозигота – це коли е, різні, тобто Б велике і Б маленьке. І дивіться, Б велике саме нам буде забезпечувати прямий ніс, тому що це у нас домінантна ознака, а домінантна ознака проявляється, якщо навіть хоча б одна є, одна буковка велика є, то вже буде домінантна ознака проявлятися. Чому ми записали, що це Б велике, Б маленьке? Тому що у нас сказано, що це гетерозигота. А якщо гетеро, то це різні. Гомо, то це однакові, гетеро – це різні. Тобто мати у нас буде, дивіться, А маленьке, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Так. І запишемо тепер батьківську форму. Батько. Батько у нас, дивіться, карі очі, так, кароокий. Кароокість – це у нас, ну, і у нас не сказано, чи це гетерозигота, чи це гомозигота. Тобто ми можемо записати як А велике, А велике, наприклад, так? І кирпатий ніс. Кирпатий ніс – це рецесивна ознака. І так як вона рецесивна ознака, то знову ж таки проявляється тільки якщо буде дві буковки. Тобто у нас буде Б маленьке, Б маленьке. Так, і дивіться, нам треба, це наші е, батьківські форми, так? Parents, P. І на які ж гамети будуть ділитися наші е, батьківські форми? Дивіться, на А маленьке, Б маленьке, да? І А маленьке, Б маленьке. Це ми беремо, дивіться, в поєднанні першу букву із третьою, першу букву із четвертою буквою. Тепер ми поєднуємо другу буковку із третьою, другу із четвертою, бо в нас е, ділиться на чотири гамети. Тобто буде знову А маленьке, Б велике і А маленьке, Б маленьке. І ми всі їх ось у нас жіноче вниз переписуємо сюди, дивіться, А маленьке, Б велике, А маленьке, Б маленьке, А маленьке, Б велике і А маленьке, Б маленьке. Так само тепер, дивіться, дивимося батьківську. Так само у нас, дивіться, буде перша буква із третьою, перша із четвертою, і потім друга із третьою, друга із четвертою. Тобто тут у нас взагалі будуть всі однакові, да? А велике, Б маленьке, А велике, Б маленьке, А велике, Б маленьке, А велике, Б маленьке. Всі однакові, бачите? І ось у нас батьківська форма. Переписуємо сюди. І тепер за решіткою Пеннета ми з вами проводимо скрещування. Це у нас будуть уже гібриди першого покоління еф один. Дивіться, на перетині ми перетинаємо ось наше А велике, да? А велике. Дивіться, ми поєднуємо цю форму із цією формою. Що у нас на перетині буде? А велике, А маленьке, далі у нас Б велике, Б маленьке. Тепер дивимося наступну форму, поєднуємо. Ось цю із ось цією. Так, от ми заповнюємо перший рядочок. А велике знову, так у нас? А маленьке, Б велике, Б маленьке. Так? Далі дивимось далі. Знову у нас скрізь буде А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. І тут так само. Так? А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. Тепер переходимо до наступного рядочку. У нас А маленьке, Б маленьке. Да, тут? Ну, дивимося верхнє. Спочатку записуємо А велике, далі у нас іде А маленьке. Б маленьке і тут Б маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Так само тут, подивіться, у нас е, скрізь однакові, да? Е, ми бачимо зверху, що батьківські форми у нас скрізь однакові. Отже, і тут у нас також всі будуть однакові. Тобто ми так само можемо написати і тут А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. А велике, А маленьке, Б маленьке і Б маленьке.
Так, е, тепер далі дивимося. Далі дивимося, у нас буде така ж сама, як і перша, бачите? То ми сюди можемо переписати те, що у нас і в першому. Тобто ми переписуємо, що це у нас А велике, так, А маленьке, Б велике, Б маленьке. І так скрізь. І останнє, подивіться, у нас буде ідентична другій, тому ми переписуємо так, як і в другої. А велике, А маленьке, Б велике, ой, там немає Б великого у нас, так? Б маленьке, Б маленьке, А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке. Так. Так. Тобто, дивіться, ось ми, ми яке отримали розщеплення. Давайте подивимося в першому випадку, що у нас буде спостерігатися. Це у нас за генотипом. За генотипом, якщо ми подивимося, давайте, е, нас питалося за генотипом, да? Давайте запишемо за генотипом. Поч-, поч-, порахуємо. Напишіть собі за генотипом. Так, давайте я тут збоку напишу. За генотипом. За генотипом. І давайте порахуємо, скільки ж у нас буде за генотипом. За генотипом це щоб у нас зовсім однакові. Е, всі однакові. Дивіться, ось у нас раз, два, три, чотири однакових, так? п'ять, шість, сім, вісім. Тобто це у нас буде, дивіться, за генотипом А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке, вісім, так? І А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, це у нас буде також вісім. Ось дивіться, порахуємо. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. І у першому випадку це у нас буде проявлятися, що якщо у нас є вже А велике, так, тобто в нас є домінантний, то це у нас буде проявлятися кароокість, так? Кароокі.
Кароокі і Б велике, Б маленьке, якщо у нас буде прямий ніс, так? Прямий ніс. А в другому і в четвертому випадку, так, то де у нас А велике, А маленьке, Б маленьке, Б маленьке, також будуть кароокі, так, і у нас рецесивні ознаки, тобто кирпатий ніс. Кирпатий. Кирпатий ніс. Ну, і дивіться, якщо ми подивимося тепер за фенотипом, за фенотипом, за генотипом, ми, е, тобто вісім до восьми, або ж це один до одного, так? Це за першим законом Менделя, гібриди першого покоління, да? У нас тут ідуть практично, ну, тут і практично одноманітні, ну, ми, я б не сказала, що тут одноманітність, ну, але е, схоже, так? І е, за фенотипом, дивіться, у нас буде, тобто тут буде п'ятдесят відсотків, так? На п'ятдесят відсотків. А за фенотипом, подивіться, у нас кароокість. Кароокі це у нас будуть сто відсотків, так? У нас і в першому випадку, і в другому випадку проявляється кароокість, у нас домінантний, так? Є, ми бачимо, домінантний ген. І у нас буде з прямим носом п'ятдесят відсотків, так? І кирпатий ніс також п'ятдесят відсотків. Тобто, дивіться, діти, ймовірність народження дитини е, при схрещуванні таких е, батьківських форм матері, так, і батька, ймовірність народження блакитноокої дитини у нас складає нуль. нуль відсотків. Це за, е, за фенотипом ми дивимося. Блакитноокість нуль. Блакитні нуль відсотків. Е, всі діти будуть кароокі. Ось ми бачимо, сто відсотків у нас іде кароокість. А от е, прямий чи кирпатий ніс, це буде у нас п'ятдесят на п'ятдесят. Тобто половина дітей у нас буде із прямим носом, половина дітей із того покоління може бути із кирпатим носом.
Так. І давайте тоді е, додому вам буде задача друга. Чорне забарвлення у собак домінує над коричневим. Тобто чорне забарвлення це у нас буде домінантна, ми позначаємо великою буковкою, так? А коричневе це у нас буде рецесивне. Так? Я зараз вам поясню, а ви самі потім запишете. Коротка шерсть домінує над довгою. Значить, коротка шерсть це у нас буде велика, наприклад, Б, а довга шерсть це буде Б маленьке, бо це буде рецесивна ознака. Яка кількість чорних цуценят з довгою шерстю буде одержана при схрещенні гетерозиготних за обома генами тварин? Тобто у вас будуть однакові батьківські форми, гетерозиготи. Тобто скрізь буде А велике, А маленьке, Б велике, Б маленьке. І материнська особа така, і батьківська особа. І вам треба буде визначити, які гібриди першого покоління ви отримаєте. Зрозуміли?
Так.
Спробуйте за прикладом тоді класної роботи.